Двоє жінок загинуло внаслідок російського обстрілу селища Приозерне Херсонського району. Ще двоє людей поранено. Постраждалих шпиталізували до лікарні, повідомив голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. І подробиці далі розпитуємо у Олександра Толоконнікова, начальника управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Ні дня без обстрілів, ні дня без смертей. Так, пане Олександре?
Саме так, на жаль.
Скажіть, будь ласка, ми минулого разу, коли говорили з вами з Вадимом менше тижня тому, ми домовились, що ви розповісте про якусь родину, яка постраждала так само від обстрілів, і вона стимулює постійно вас питаннями, щоб ви давали відповіді і щоб безпосередньо чиновники рухалися. Ви розкажете нам історію такої родини?
Так, я хотів би розказати, знаєте, про одну історію волонтерки, яка працює в Херсоні, саме на прибережній зоні, це Дніпровський район, який постійно під обстрілами. Вона опікується багатьма родинами, які е, через неї вони направляють до нас свої е, запити або о, те, що необхідно. І от саме вона працює на цій зоні, яка постійно під обстрілами. В неї там є магазин, який неодноразово був обстріляний, але вона не уїжджає.
Зв'язок переривається. Ми хочемо звернути вашу увагу на карту повітряних тривог. У вас зараз теж повітряна тривога лунає. Між тим ви стоїте на вулиці, пане Олександре. Продовжуйте історію волонтерки, але ми постійно закликаємо людей в ефірі реагувати на повітряні тривоги. Проте у вас, можливо, зараз немає такої можливості, просто ви десь в прифронтовій зоні.
Так, я в, я в дорозі по, по селам. На жаль, немає тут, ну і тут такої небезпеки, наскільки я знаю, тут найближчим часом такого не було. І от та волонтерка Ольга, вона постійно працює з цими людьми, які е, живуть, продовжують, не хочуть виїжджати, бабусі, дідусі, це дуже старенькі люди. І от постійно запити, які вона надає, або відвести їх треба на отримання допомоги, або допомогти щось зі світлом, і, або допомогти з домівкою, там, поладнати щось. І вони, через таких людей якраз ми в більшості отримаємо е, запити, і ми от, комунікуємо з нею, а вона комунікує вже з людьми на своєму там районі. Вона така більше, ніж квартальна, вона знає всіх волонтерів інших. І так краще працює це, тому що коли кожна родина там може дзвонити, ми, звичайно, також реагуємо, але вона такі комплекси проблем знає самих районів, і тоді так краще допомагати людям. І, звичайно, і особисто також ми допомагаємо людям, які телефонують на нашу гарячу лінію.
Зрозуміло, дякуємо.
Добре, якщо говорити в цілому про ситуацію в вашому, е, вашій області, в вашому регіоні, і якщо підсумовувати цей тиждень, який минає, то на чому б хотіли б зазначити?
Хотів би зазначити, що о, Херсонщина, по-перше, потерпає від спеки, як і вся Україна. Але попри те, що о, світло у нас в більшості є, це дуже пожежно небезпечно. І тому о, всі ці обстріли, які йдуть по Херсонщині, вони е, спричиняють пожежі. І в нас дуже багато зараз пожеж. Але окрім того, і є жертви. На жаль, сьогодні дві жінки загинуло п'ятдесят першого та сімдесят першого та п'ятдесят другого року народження в селищі Приозерне, яке було обстріляно. І ще троє людей, там дві жінки і чоловік постраждали, отримали поранення. Двоє зранку людей в Садовому Токарівці потрапили під обстріл, двоє чоловіків, і вночі ще один чоловік в Херсоні. Загалом шість людей сьогодні постраждало, тому і спека, і постійні обстріли – це дійсно важко переживати, але люди працюють, і аграрії працюють, і для того, щоб зібрати урожай, продовжувати піднімати Херсонщину, як і Україну.
Скажіть, будь ласка, пане Олександре, я от не можу заспокоїтися після того, як побачила будинок тут в Києві на Сирці, який постраждав, померли люди, загинули в понеділок після обстрілу. І м, конкретно щодо історії однієї родини, у якої будинок було зруйновано в Бородянці, і тут вони взяли квартиру, отримали за сертифікатом єОселя, і знову цієї квартири все немає. Просто кілька секунд і цієї квартири немає. Ви ведете облік, скільки людей в Херсоні отримали сертифікати і вже отримали квартири за сертифікатами в рамках єОселі? І цікаво, чи не вони реалізовують безпосередньо цю свою можливість виключно в Херсоні, чи все-таки вони евакуюються з Херсона, пересуваються з Херсона, якщо втратили житло там, в якісь інші регіони України?
У нас е, в більшості ті люди, які отримують є сертифікати, е, вони продовжують жити в Херсон, на Херсонщині, хочуть придбати тут житло. І, звичайно, у є сертифікатів є е, строк великий, там, тобто, наскільки я пам'ятаю, до п'яти років, коли люди можуть придбати щось. І е, люди чекають. Люди чекають, тому що незрозуміла ситуація безпекова. Вони розуміють, що зараз можна знову-таки придбати і після цього знову щось прилетить. І тому люди чекають, а отримали вже доволі таки багато. Ми там наближаємося до тисячі людей, які звернулись і отримали або по є відновлення, або є сертифікати, коли повністю зруйноване майно. Але багато ще звернуться. Звичайно, ми розуміємо прибережні зони, які постійно обстрілюються, і люди евакуювалися або продовжують там знаходитись, а не можуть туди приїхати бригади, які актують саме ці злочини. І Ну, ми розуміємо, що це буде дуже багато потім звернень, на які ми готові реагувати.
Ще одне питання до вас маю. Хочу всіх глядачів відразу попередити, що ми з Вадимом будемо говорити в ефірі за кілька хвилин, після того, як з Олександром Толоконніковим попрощаємося, про мобілізацію ситуації біля Т Ц К перед завершенням терміну на оновлення. А нещодавно конкретно на Херсонщині відбулося засідання Ради оборони Херсонщини. І ви якраз говорили про роботу В Л К на Херсонщині і також говорили про мобілізацію загалом. Які рішення були ухвалені? Чи було, наприклад, коли говорили про роботу військово-лікарських комісій, у вас там повітряні тривоги лунають часто, у вас там теж неймовірні черги? У вас там теж людей просто, не піднімаючи на них очі, як інколи це буває, примушують стояти, роздягатися, не дивлячись на людину. Тобто оці суто людські моменти ви обговорюєте, чи були більш якісь формальні і глобальні рішення прийняті, пане Олександре?
Ну, дивіться, у нас, по-перше, хочу сказати, що у нас немає таких е, ситуацій, коли люди стоять в черзі. По-перше, людей визивають на конкретну годину, е, якщо люди приходять, їх записують. По-друге, треба розуміти, що в Херсоні зараз залишаються е, ну, близько там двадцять п'ять відсотків населення, і це із цих двадцяти п'яти двадцять – це, мабуть, люди похилого віку. Тобто тільки п'ять відсотків від того населення, яке тут проживало е, до повномасштабного вторгнення, залишаються це люди, які хоча б якось підходять під ці критерії. А з цих п'яти відсотків зрозуміло, що половина, мінімум як половина, це жінки. В більшості чоловіки також працюють на комунальних підприємствах, це і поліцейські, рятувальники. Тому немає таких великих об'ємів чоловіків, які там записуються там в Херсоні на приходять оновлювати дані. Але вони є, звичайно. В Л К працюють, і також рішення були прийняті про посилення нагляду за В Л К. Але ну, в нас проблем з цим, саме з скупченням населення, немає.
Немає. Дякую вам. Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую.